Всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео. Сьогодні займаємося Альхамброю. Що будемо робити? Е, прийшла черги заміни масла. Будемо міняти масло, фільтр. Паливний не міняємо, повітряний не міняємо. Міняю через раз. Е, зараз покажу масло, Castrol лю, лю і буду лити. Зараз скажу, скільки що коштує. І що ще будемо робити? Попутно міняти будемо прокладку клапаної кришки. Тут спереді, як видно, все, бачите, сухе, в пилюці, в піску треба добре всього повидувати. От, поки ще не розібрана кришка, затулити патрубка, щоб в турбіну не насипалось туди, трохи назбиралось тут. Вже давно я не відкривав. От, але прокладка тут сухо, сить ззаду. Трохи влажнувати там, так що прокладка є. Бачите, піску від доріг скільки його понасипалось, то його треба все буде добре повитирати, повидувати перед тим, як розбирати. І тоді вже будемо розбирати. Двигун гарячий, прогрітий. Е, так, ідемте покажу е, мастило. Значить, прокладка от по Ерлінгу, купляв вже давно лежить, руки не доходили, ну тут вже так співпало, будемо міняти. Е, фільтр по махлі е, масляний, масло Castrol, отаке. Е, ціна його, ну тут дві тисячі двісті, дві тисячі сто воно коштує. От, ну, там знижки в магазині. Це найдешевше, де я купую запчастини. От, там у нас є склад. Це найдешевша ціна цього масла. О, минулий раз брав, е, то тисячу, по-моєму, вісімсот п'ятдесят було, якщо не помиляюсь. Ну і ще була е, старіша каністра. Це вже якась каністра новіша і новіші наклейки. То старіші трошки не такі. Колір каністри такий. От. І так, повітряний фільтр тут, а зараз я його буду розбирати. Подивимося. Ну, я його продуваю десь приблизно раз в п'ять тисяч. Раз в п'ять, то не, не є складно. Що ж там, від'єднав фішку. Тут зняти хомута з патрубка і тут болт М шість. І достати. Раз в п'ять тисяч я його розбираю і продуваю. Не їжджу там тисяч десять і продуваю чи двадцять. І кожних п'ять тисяч. То займає буквально там п'ятнадцять-двадцять хвилин з перекуром.
От. Замінюю через раз, ну, бо воно не вартує його міняти. Тим більше я масло міняю раз в вісім тисяч. Кожних вісім тисяч. Не десять, не дванадцять. Ну, цей раз трошки переїздив, там вісім з копійками. От. Так що виходить, що фільтра міняю раз в шістнадцять тисяч. Так само і паливного. Купляю паливного і повітряного дорогші, от, і міняю раз в шістнадцять тисяч. От, отаке. Так що зараз розберу, подивимося, що там фільтрові. Продував, не пам'ятаю, десь, напевно, осінню продував його останній раз. Так, розібрав я фільтра. Значить, є во пісочок, якісь мухи, бджоли. То є все зараз ми видуємо. От. Тут в нас стрикоза попалася. О, а так, в принципі, ну вже темненький, але ми його видуваємо і наступна заміна вже буде разом з фільтром. Так само буде масло, паливний і е, масляний, масло, паливний і повітряний, і фільтр салона. За фільтр салону я так само міняю через раз його. От, всередині подивитися, кажу, там ніяких нюансів нема. От видно, бачите, потемніння зверху, де пилючка трохи, всередині він ще от світлий. Зараз компресором то я все видуємо, видмухаємо і все, і на слідуючий раз вже тоді його замінимо. Повітряний фільтр вже я склав. Е, сказати, що багато пилюки, ні, багато там не було зовсім. От, кажу, от тисяч, ну десь тисяч п'ять, може більше пройшло, як я от плюс-мінус. Е, що осінню продував його, його зараз, ну, в принципі, що зима була, але погода суха, снігів нема. Та я, в принципі, більше по полях не їжджу, по асфальті тільки, так що тут такій пилюці там і взятися нема звідки. Ну, продув. О, почистив корпуса, ті мухи бджоли повидував, пилючку видув, все, фільтр зібраний. Е, далі масло злив. От, отаке масло. Ну, чорнюще, ясно. От. вісім. Ну, десь вісім, може, з половиною, плюс-мінус тисяч. Десь так воно проїхало. От. Чорне. О, ще гаряченьке, бо якраз добре приїхав, двигун розігрітий був. Ну, ріденьке злилося добре. Ну і залишив ще на хвилин десь п'ятнадцять, воно щоб пускаку, ну, пускапувало, пустікало добре вже, навіть каплі не капали, вже пробку я закрутив. Потім ясно. Далі.
Що тут? А зараз розбираємо, що нам треба розібрати. Нам треба, щоб долізти до клапаної кришки. Оце біда двохлітрових двигунів на цьому автомобілі. Е, ну, тут ще треба цього патрубка від'єднати, щоб там зручніше було долізти. Таке по мілочах тут. Сама проблема тут заключається, що <clears throat> отут во, посередині цієї кришки, от як дивитися, от, напроти, здається, от, отут є болт, він самий тяжкий в доступі. От, і з тим болтом можна ну, дуже довго пробавитися, як повезе. От. Так зробили, отут відлив. От. І доступу до нього тако зверху зручного нема. Відкручую я. Зараз покажу. Я вже яка там. Ну, зірочку нам треба. Зірочка, не пам'ятаю, здається, отака. Зараз ми подивимося. О, вона. Отака зірочка. Далі йде в нас. Вже, блін, давно відкручував, забуваюся. Ага, далі така зірочка. Далі йде карданчик. Отакий. Карданчик. І далі йде оцей удлінитель і маленька тріщина. Ну, то вже зверху, але найкраще попасти, якщо ви е, гранями вже зловилися за того болта, то старатися за один раз його викрутити, не переставляти, бо потім, ну, коротше, тут побавитись треба з карданчиком. Карданчик за рахунок того, бо вертикально до нього не підлізти. От по вертикалі. От, виходить, що там його тільки крутити от під якимсь, ну, там определений кут, от, щоб до нього добратися. І під цим кутом треба попасти зірочкою в болта і за один мах викрутити. Відповідно, так само і закрутити, щоб його винімати, вставляти, попад... Ну, тут найважче попасти. Якщо ви вже попадете в нього, о, то пробувати за один мах зразу його відкручувати, щоб не, не, не знімати ще раз, бо потім знов прийдеться попадати. Попадати буває, ой, як дуже довго. Тут як повезе. Можна, кажу, за пару хвилин то є зробити, можна і годину, і дві пробавитись, як повезе. От, ото єдина така проблема. Ну і ще треба зняти що? Треба від'єднувати вакуумного насоса, так як кришка вверх не сходить. І знову ж таки заважає тут на впускному колекторі оцей відлив. Її треба припіднімати і зводити сюди на бік. А звести її на бік вакуумний насос заважає. Треба ще тут від'єднати патрубка, зняти фішку, сюди патрубка на бік відвести і тоді тільки добиратися. Е, ще зараз я буду відкручувати масляного фільтра, кришку відкрутимо. Подивимося, в якому стані фільтр. Фільтр в нас на столі. Подивимося на наявність якоїсь стружки. Стружки і нема, ніби якби чисто все. Нема якихось кусків, нічого такого не наблюдається. Фільтр як фільтр, ну, видно, що відробив він своє по повній програмі, чорний. Так, о, що фірма в нас стояла, теж така сама, яку будемо встановлювати. От. Ну, питань ніби в мене тут нема ніяких. Все. Так, фокус. Нема тут нічого кримінального. Все добре. Так, фільтр. Той у нас піде в буржуйку разом з ганучею. Кришка. Кришку треба замити, так як в неї всередині, бачите, теж є о, ще масло все грязне. Зараз ми її помиємо. Далі замінюємо кілечко. От, от воно встановлене отут. І фільтр у нас встановлюється отак. Оцим вставляється в кришку. Оцим штоком з резиновим кільцем вставляється вниз в стакан. <clears throat> І фільтра ми замінили. Вимив кришечку. Ну, я розвожу бензин соляркою, в мене в каністрі зразу є, бо в автомобілях замиваєш часто, от, до компресора підключив мовільницю, вимив чистенько, гарненько. Зараз ставимо фільтра. Є гумка, є фільтр. Що зараз робимо? Е, силіконова змазка. І тако легенько Помажемо резиночку, щоб можна і маслом. А я о, смазочкою силіконовою. От, і йдемо його ставити на місце. Ставимо його в стакан. О. Так. О. Ну і далі зараз дожмемо головкою. Легенько. Так як кришка пластмасова, тут вона е, не за рахунок. Дивіться, бачите, навіть написано. Все написано. Ньютони, куди крутити, що до чого. От, легенько підтягнули, не треба тут за голови тягнути, воно е, не, не за рахунок затяжки тримає, а за рахунок оцеї гумки тут тримає. Так що тут не треба тягнути і думати, що чим більш затягнуто, тим менше там не буде пускати чи ще щось. Не в тому суть. Розпочав я кришку, повідкручував тут болти. Вже відкручені, в принципі, там. Тут одного не відкручую, <clears throat> щоб кришка, коли цього відпустити, трохи тут припіднімається, тим самим краде місце між колектором і кришкою. Цього не відпускаю потім. Значить, що я відкрутив тут, заднього відкрутив, два задніх відкрутив, залишилось ще два. Один у той в страшному місті. І ще один, але о, зараз я вам покажу. Бачите, от поставив, тут зняв патрубка, фішку. Е, зараз, зараз попробую якось підсвітити. Вон зірочку видно в зеркалі. От. Отаким методом оцей крайній задній, от, е, удлінитель виглядає. Зараз надінемо тріщотку, ми його відкрутимо. О, на зеркалі видно він, зірочка в болтові. Тут попали, відкрутимо. Ну, такий нюанс, але в принципі ще нормально. Ну, той, саме головне, що тут немає як підлізти не зеркалом. Оце тако методом, як називається, тика. Якщо попав, відкрутив. От. Зараз відкручуємо цього. Е, Вакуумний насос відпущений, всі, що заважало тут, а от цього патрубка також відкрутив, припідняв, бо він тут заважає, коли бо він на такому рівні стоїть, вороток не стає, того болта відкрутити. Ото все, що тут зняв, захист ГРМа, бо він тут лягає на кришку. Отако треба підрозібрати, щоб долізти до кришки і замінити прокладку. От, зараз я цього відкручую і будемо цього пробувати. От зараз, зараз, оде мій вон там вон палець, отам отаке углублення, о десь приблизно, о, отут во, о, отако він стоїть. Демонтував <clears throat> я вже кришку, от вона вже на столі. О, так як видно, тут во мокро, воно всяло сюдою. Не скажу, що там сильно, аж текло там десь по піддоні чи на защиті не було, але головка, колектори таке вологе там. Прокладка тим більше є нова, замінимо. Ну тут не суть проблема в заміні, суть оцей во болт. Оцей во болт. От, от він. Оцей во, оцей во болт. Самий важкий. Тут п'ять, тут чотири. Це задні від колекторів. От. До цього більш-менш можна добратися, тих во два, більш-менш він випав. Верніше, я його вийняв. От там лежить. От. Проблема ось тим болтом, так як отут колектор йде. Відлив, і він отако, і самий важкий оцей. Викрутив, але викрутив, так як я й показував, через карданчик, але трохи мене якийсь вітер літає все. Значить, відкручував тріщоткою зірвав, а потім вже зробив отакий о і крутив. Викрутив я, значить, на пару вітків болта і випав мені, ну то я вже зробив, звідси штифт. Десь, ну, на оборота три-чотири я болта викрутив, випадає мені штифт, от, і карданчик розлізся. О, я взяв кусок, якраз кусок поломаного сверла лежав по, по діаметру, ідеально сюди підійшов, обрізав лишнє і е, маленьким молоточком тут, тут і тут заклепав і зробив, і далі. Ну, але все рівно, десь за хвилин, ну, плюс-мінус тридцять-сорок я таки його викрутив. Потихеньку, перший раз кажу, побавився, попав, потім карданчик ото розлетівся. Ну і поки там карданчик, ремонт там зайняло п'ять хвилин буквально.
І далі знов мусив попадати, от, зірочкою болта. І тоді докручувати до кінця вже його. О. Ну, але бували в мене випадки, що і довше. Набагато довше. Бувало, найбільший то рекорд в мене десь зо дві години я ось тим болтом пробавився. Найдовше. Ну, але вже зараз, так сказати, рука трохи набита. О, то вже перший раз то ну, дуже важко, не знаєш, з якої сторони підступитися. А вже, якщо, ну, я на таких двигунах вже розбирав їх, і на своєму, то вже який другий чи третій вже, чи вже може четвертий раз я її знімаю, не пам'ятаю. То вже воно трошки, рука набита, легше йде, скоріше виходить. Так, що ще? По двигуну. Дивіться двигун. От. Е, що значить мастило? От. Який чистий всередині двигун. Реально він чистенький. Нема нагару, нічого. Ну то зараз я візьму от тряпочку. От навіть якщо на стінках от є, протерли. О. Дивіться, все біленьке. О. Ну, масло ж чорне було, то такий нальот остається просто. А так то двигунець реально чистий. Масло супер, от чого я його використовую, бо от самі дивіться результат. Миє, не, не відкладень, ні нагару, нічого немає. Ну і ясне діло, що вчасна заміна того всього. Не їздити там по двадцять тисяч. От, так що тим я задоволений. По розпредвалу. Е, є вже, є вже натіри. От. Вже оцей. Ні, тут ще нема ступеньки. Але вже такі е, по шийках видно, що натіри такі легенькі є. Я зеркалом обдивився з тієї сторони все. От, ну, криміналу ніякого ще поки нема страшного. Так що їздимо, як то кажуть, до останнього. Тут нема чого лізти туди. Ну, хто знає, це насос форсунка. О, неважливо, чи то два і нуль, чи то один і дев'ять. Конструкція ідентична і проблема тих розпредвалів протирає гідрокомпенсатори. От. Ну, далі я гідрокомпенсатори поміняв, вкладиші розпредвала поміняв, як тоді робив. А розпр... сальник поміняв розпредвала, розпредвала я не міняв. Є вже там трошки по кулачках знос. Ну, мінімальний ще там був знос. Ну, я вже трохи поїздив, правда, після того, але Криміналу нема. Ну, далі який е, вихід, якщо вже щось станеться, якщо вже протре гідрокомпенсатора о, в майбутньому, ну то тоді заміна розпредвала, заміна гідрокомпенсаторів, вкладишів, ну і сальника відповідно. От. А поки ми нічого не трогаємо, все їздить, все працює, все супер. Так що ще не знати скільки, а тисяч, але ще воно походить і я надіюся, що немало. От. Що в нас далі? Далі в нас все ми тут замиваємо, ну не замиваємо, витираємо, обезжирюємо. О, так само з тієї сторони, от видно, бачите, не знаю, показує камера чи не показує. От, таке в маслі тут. Ну, кажу, тут видно, бачите, сухо. От край ге бе це сухий. Звідси тут питань не було. А от ззаду, кажу, вже о, отака ситуація. Вологи. О, бачите? Прокладка стяла. О, головка влажна. Ну там рікою нічого не текло, але то не є добре і треба то є зробити. Витираємо, обезжирюємо і підготовлюємося до встановлення кришки назад на новій прокладці. І більш ми тут робити, ну, ніяких ремонтів не будемо. Це єдине, що треба зробити. Кутики отут в чотирьох місцях легенько підмазую герметиком. Ну, видно, старий, бачите, зовсім трошки. От. І будемо збирати то і все докупи, заливати масло. І будемо пробувати запускати. <clears throat> Склав я вже все докупи. Е, ну що, ніби все добре, масло залив, зараз будемо пробувати запускати. Значить, каністра п'ять літрів. От, ну, трохи вище в літри ще залишилося, залитий е, повний рівень, тобто максимум залитий, але у нас е, ще виходить, що фільтр сухий. Сухий фільтр, ну і воно ще зараз собі розійдеться, рівень впаде. О, то вже так перевірено. Я так роблю завжди, наливаю повний, фільтр втягне ще в себе, зараз прокачається і все, а там вже треба буде тільки за рівнем слідкувати. Е, що ще тут? Та ніби таких нюансів більш нічого не було. Того болта Ну, я знаю, якщо десь, ну, закрутив я його швидше, як викрутив. З хвилин, я думаю, тако десь плюс-мінус за десять я впорався з ним. От, ну, а по тих питань не було. Ніби всі фішки під'єднав, патрубки під'єднав, будемо пробувати робити запуск. Запуск може бути тяжкіший, так як вакуумний насос був від'єднаний і, можливо, хапанути повітря. Зараз пробуємо. Так, передача. Зараз ми ще раз. О, вже насос не так качає. О, а то чути, що повітря. Ну що, пробуємо. О, трошки так, тяжкувато. Ну що, працює. Десь щось ще по звукові чути, що, що вслухатися, не знаю, щось підпіскує мені десь в цій стороні такий, ну легенько-легенько, але щось є, треба буде тоє діло передивитися. О. Щось ролик. Видно, не видно, але щось мені здається, як скаче ролик. Ну, треба буде перевірити, зняти, передивитися. О. Так, ще тут так, кака, як фільтра винімав, треба. Зараз я очисником тормозних дисків попідмиваю то і все, ті каки всі. Ну і треба буде перевірити, чи нема де підтікань. О, а так ніби добре. Отак працює двигун. Все, глушимо.
О, все, з тим ми розібралися. Так, слідуюче відео. Ми маємо ще тут ще роботу. Е, я думаю, хто такі автомобілі має, буде цікаве відео. От, не буду відкривати карти, це буде наступне, це вже завтра. От, є нюанс. І покажу, що як до чого, що я купив і що сталося. Отаке. Так що все, всім дякую за увагу, всім пока. І до наступного відео.